Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Майже середина жовтня, дощів немає. Який тут гарний врожай. Пора збирати капусту. Капусти майже немає, але все по черзі. Хоча ми капусту зараз будемо збирати. Хоча сорти по черзі маю на увазі. Помідори ще є, ще вони спіють, і цвітуть, і в'яжуться, ще навіть гарні є. Такі великі. Опа, покажемо близенько. Дивіться, які ще гарні є. Висять. Середина жовтня. Що тут скажеш? Ну, майже середина, ну середина жовтня. О, коли таке було. Але в цьому році є. Суха земля. Посіяли були гірчицю, як бачите, нема тієї гірчиці. Як вона зійде, як немає, як немає вологи. На це бідна капуста під на сорт під назвою Ольга. Нема тут нічого. Дехто мене питає, на що ти оце показуєш, де нема нічого. Людям треба показувати гарні врожаї, як досягти гарних врожаїв і тому подібне. Так а що я покажу, як їх досягати, як немає дощів? Тут і хотілося б щось вам показати, якось порадувати, але ж дощів немає. Такий дріб'язок. Так що отака Ольга в цьому році взагалі ніяка. Капуста Ольга. Ну а зараз вирвемо, подивимось, може хоч штук дві-три з цих, з цієї діляночки буде. Будемо дивитися. Пишіть у вас, як Ольга, якщо ви садили таку капусту, який врожай. От такі сльози ми насобирали із сорту Ольга. Звісно, не, не радує, як минулого року. Дріб'язок. Дощів нема, капусти нема. Нема нічого. Нема нічого. Не бере ніякої капусти. Отакий врожай сорту Ольга капусти в цьому році. Капусти нема, зато між капустою дуже гарно цвітуть чорнобривці. Гарний такий цвіт. Важко вам передати, звичайно, через камеру. Ну, але ви всі прекрасно знаєте, розумієте, який, як гарно цвітуть чорнобривці. Дуже гарний колір у квітів чорнобривців. Якщо у вас є чорнобривці, робіть шампанське. Найсмачніше воно якраз восени. З оцих чорнобривців, які доспівають у жовтні. Воно таке насичене, колір гарний і смак також дуже приємний. Ага, а ми ж про капусту. Що тут у нас за капусту? Тут сорт кам'яна голова. Зовсім не голова, не кам'яна, хоча між ними все-таки є деякі Деякі головки будуть нормальні. Подивимося. І також і тут кам'яна голова гарна. І Арія, сорт чи Арія, якщо я не помиляюсь, то Арія. Також є дуже гарні такі головки. А там далі ще більші є. Ну, будемо вибирати, подивимось, які. От. І ще на одній ділянці харківська зимова. Досить таки для цього року також непогана. Хоча сходи, хоча я не знаю, багато людей казали, що розсада харківської зимової в цьому році дуже погана, погано зійшло. Також і в нас зійшла погано, але та, що посадили, повинна бути гарна. Але чорнобривці ж досить таки ж гарні в цьому році. А це вже вибрали сорт харківська зимова. Звичайно, по розмірам трішки більше, чим Ольга, але її небагато. Ще якісь такі, бачите, листки не дуже гарні. В цьому, що саме цікаво, харківська зимова, дуже погана була розсада. По крайній мірі, в нашому регіоні всі люди, які жаліли, жалілися, тобто казали, що сходить на розсаду харківська зимова найгірша з усіх сортів капусти. Не знаю, як у ваших регіонах, а з усіма, з ким я спілкуюся, так казали. От було кущів небагато, тут тільки десяток, можливо, да, і от така вродила. Ні, ну вона по розмірам плюс-мінус нормальна, але, бачите, якісь такі крайні листки не дуже гарні. Ну, от така капуста в цьому році дуже погана. Погана. Що ж там, така погода була, таке літо. Нічого, подивимося інші сорти картоп... картоплі, вже забалакаюся, капусти, які будуть. А ви пишіть, яка у вас врожайність капусти в цьому році, чи врятували ви її в спекотне літо, чи ні. В цьому році без капусти. Собрали ще ось два сорти. Це один тут, там інший. Ну, по порядку. Перший сорт, даже називати соромно. Назва Кам'яна голова. Ну, де тут кам'яна та голова, не знаю. Дуже погано уродило. Ні, між ними може є десь кам'яна голова. Але немає. І ще один сорт новий, це Арія, якщо я не помиляюся. Ну, тут є такі гарні, плюс-мінус гарні на цей рік головки капусти. Але в загальному в цьому році ми без капусти. Немає, як звичайно, нашаткування, голубці, квашення, чого тільки не робиш з цієї капусти, її вдосталь. Смачна, споживаєш, в цьому році капусти нема.
От такі у нас капуста. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас врожай капусти. По крайній мірі, в нашому регіоні дуже людей, дуже багато людей говорять, що в цьому році не врожай капусти. Немає, тому що не було дощів. Як у вас, не знаю, можливо, у вас краще, то і капуста буде краще. І пишіть, які сорти садили, може ви знаєте, які сорти капусти посухостійкі. Також напишіть, будь ласка, в коментарях. От. Ну, ставте вподобайки, порадуйте мене тим, що у вас є врожай капусти. Буду дуже радий за вас. А в нас капусти немає. Отакі некапустяні діла. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.